Богдан Середюк, уродженець села Саджава, що на Івано-Франківщині, більше тридцяти років присвятив творчій праці на благо прогресу науки і техніки. Цікаво й те, що громадський діяч має літературний спадок у вигляді чисельних поетичних збірок. Цьогоріч поетові і діячеві виповнилося сімдесят років. І з приводу ювілею була проведена зустріч за підтримки інтелектуального клубу творчих особистостей у обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка.
Сьогодні ми підводимо підсумок за, робо... за час роботи дві тисячі шістнадцятого року. І нам сьогодні дуже відрадно, що очільник обласного товариства винахідників і раціоналізаторів України Богдан Іванович Середюк нещодавно відзначив свій ювілей – сімдесят літ.
Сам же інтелектуальний клуб творчих особистостей існує упродовж чотирнадцяти років. Спільно з обласним управлінням економіки вони започаткували цьогорічний випуск творчої продукції вчених та винахідників. Цього року презентували восьмий випуск.
Ми разом з обласним управлінням економіки започаткували у свій час, коли проводили щорічні виставки, започаткували випуск щорічних каталогів. Ну, а після цього, значить, ці каталоги вже перейшли в інтелектуальний продукт вчених винахідників Прикарпаття. І ось щороку ми видаємо новий продукт.
Ви сьогодні бачили, що презентувався восьмий випуск «Інтелектуальний продукт», тобто книга, де відображає всі нові винаходи, які відбулися впродовж року.
Окрім презентації творчого доробку прикарпатських вчених та винахідників, на заході по-особливому відзначили Богдана Середюка за особистий і вагомий внесок у розвитку наукової, технічної та інноваційної діяльності області. Поета та громадсько-просвітницького діяча відзначили медаллю за заслуги перед Прикарпаттям.
Заслужив найвищу нагороду області.
Ця нагорода засвідчує те, що винахідницький і раціоналізаторський рух цікавий не тільки для громади, не тільки для вчених, не тільки для тих людей, які творять і займаються патентною діяльністю, але також і для владних структур.
Ліліана Хомишин, Дар'я Киба, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.